Колеги, Мар'яна Кавин, і я підготувала для вас чергове корисне відео. Якщо ви користуєтесь ключами податкової, тими ключами, якими ви підписуєте податкову звітність, це відео може стати корисним. Дивіться, з чим стикнулася особисто я. Коли я виготовила ключі, пройшло з цих пір уже 2 роки. І коли наступив період звітності за перше півріччя, а я є ФОПом, по собі подати я не змогла, оскільки мої ключі вже не дійсні. І я зрозуміла одну річ. Якщо ключі перегенеровувати з якоюсь періодичністю, наприклад, раз в рік, то вони ніколи не вийдуть з дії. Я була змушена, оскільки прогавила двохрічний термін, знову їхати в податкову, знову вести картку, копія паспорта, ідентифікаційного, сіла за комп'ютер і там в приміщенні податкової генерувала ключ свій. Це займає час, та? Ми всі люди зайняті, і тому я хочу вам показати той спосіб, яким і я теж буду зараз користуватися, щоб ніколи не наступив той момент, що ключі вийшли з дії. Отже, увага на екран. Мої ключі є дуже свіженькі, я буквально 2 липня їх оновила, вони мають термін 2 роки, але, умовно кажучи, якщо я кожного дня буду їх перегенеровувати, то оцих 2 роки ніколи не закінчиться. Термін дії ключів я маю на увазі. Або такий ще приклад. Якщо собі в календарі поставити нагадування раз в рік, давайте в свій день народження, раз в рік в свій день народження робити генерацію, нову генерацію ключів. Все це теж вам дозволить не прогавити оцей двохрічний термін. Значить, як я це роблю? Ось, будь ласка, так, зараз ми скористаємося підказками моїх підписників. Ось так. І ось, будь ласка, я набираю ключі ДПС. Для того, щоб не запам'ятовувати, як їхня там адреса називається для генерації ключів, набираємо ключі ДПС. І дядько Google в помощь допоможе. Ось АС, К і ДД. Оцей КНЕДП. Оце воно. Ну, просто запам'ятайте. Так, це є як публічна оферта, мене повідомляють, шановний клієнт, я ж для податковий клієнт, я є ознайомлена, мені все підходить. Значить, прошу подивитися на ліве меню. Повторне дистанційне формування сертифікатів за електронним запитом. Натиснула.
І ось є кнопочка «Считати ключі», «Считати діючий ключ». Я натискаю на нього. Ви бачите, по замовчуванню тип носія особистого ключа обрано файловий носій. Хочу сказати, що в мене в MacBook зараз немає ні флешки, нічого. Тобто я буду генерувати безпосередньо на MacBook. І особистий ключ я маю обрати старий ключ, той, який у мене є. Ось я його підтягую. Так. Це той, який я щойно виробила. Ввожу той пароль, який я присвоїла. Считати. Іде зчитування особистого ключа. Ось це є мій ключ, Кавин Мар'яна Федорівна. Все відповідає дійсності. Тисну далі. По замовчуванню створюється договір про надання електронних довірчих послуг. Якщо маєте натхнення, час і бажання, можете його почитати. Підписати та надіслати. І далі пароль захисту ключа, підтвердження паролю захисту ключа. Так, це я перейшла до наступної закладочки, і відбувається формування нового ключа. І я його загрузила. Можу завантажити нові сертифікати. Ви бачите, що все робиться настільки швидко і просто, що, в принципі, тут не потрібно ніякої інструкції. Значить, що я зробила? Навмисне вийшла із електронного кабінету і хочу разом з вами туди зайти уже із новим ключем. Заодно тільки таким способом ми й перевіримо, чи ті ключі, які я нові згенерувала, чи вони працюють. Адже я їх згенерувала саме зараз. Значить, бачите, КНЕП ДПС, обрати. Ось ключі, які я щойно згенерувала, К6. Ввожу пароль, тисну «Считати». І ви бачите, що мій ключ успішно завантажено, і я можу зайти в свій електронний кабінет.